Друзі, всім, всім хай, рада вас вітати на моєму каналі Zlatorox ua. Сьогодні я граю в таку гру, як Спайдер. А перед тим, як я буду грати, будь ласка, підпишись на мій канал та постав лайк. Коли буде тисяча підписників, по-перше, я зніму на відео, як я буду, напевно, робити якийсь тортик бісквіт. Бісквіт. І, напевно, що у мене буде пряма трансляція, як я буду грати зі своїм другом, якщо ви мені доб'єте ці вже тисячу підписників. Зараз подивимося, скільки у нас. У нас три мину... хвилинки залишилось. І три, і два гравці. Ну, поки ми чекаємо, можемо подивитися за ними. Ну, їм залишилось фіолетовий ключ і павутинку розблокувати, і все. А де фіолетовий ключ, я не знаю. О, спрей є. Клас. Ну, давайте швидше проходьте гру, тому що мені скучно вже чекати. Або я зараз просто зупиню на паузу, і потім, коли гра закінчиться, ми з вами зустрінемося. Або можемо побалакати. Давайте, напевно, побалакаємо. Ну, наприклад, я розкажу трохи про себе. От мені десять років, мене звати Злата. Я дуже хочу вже тисячу підписників. Я не хочу прям бути популярним блогером. Ні, я хочу бути популярним блогером. Ну, я не буду тільки блогером, коли виросту. Я не буду тільки блогером, я буду ще й працювати. Це я точно знаю. Um, я вийду, щоб ви не бачили, як їли. Ну, я ще й потім... Ой. Так, все. Схоже, що зараз почнеться гра. Давайте заходимо, нас вже троє. Я думаю, буде хоча б четверо, тому що ну, втрьох буде грати не дуже весело. Хочу, щоб нас було хоча б четверо. Скажу так, я це відео хотіла зняти ще дуже давно. А тільки сьогодні додумалася знімати. Так, ну що, давайте чекати зараз будемо, хто у нас буде павуком. Я, я, якщо чесно, коли тільки починала грати в гру, я дуже любила бути павуком. Зараз взагалі ненавиджу. Я вже не буду павуком. Це я точно знаю. Оцей пацан такий, у нього кругла голова, ось, бачите? Я про цього. Він буде. Такі рухи у нього якісь стремноваті.
Угу. Скіп нажимаємо. О, хтось останній скіпнув і все, погнали грати. Надіюсь, я виживу, мене ніхто не з'їсть і зі мною буде все в порядку. О, в мене вже є драбина. Якщо чесно, я часто не беру спрей, коли граю. Не знаю чому, але я не беру спрей. Він мені особо не потрібен. О, Сі чотири бомба. Бомба Сі чотири взята. Далі закриваємо за собою дверцята, щоб павучок трохи затримався. Підриваємо бомбу Сі чотири. Підірвали. Надіюсь, тут мене ніде не буде зустрічати. Ого. Ого. Я перелякалась, якщо чесно. До речі, які, які у вас були рекорди, ну, по проходженню цієї гри? У мене був рекорд, наприклад, е- півтори хвилини, здається. Чи хвилина і двадцять секунд, не пам'ятаю. Ой-ой, тут же кого жруть. Когось нямають там уже. Блін, павук, не йди до мене тільки, а? Пацан, не йди. Блін, не встигла нажати на рычаг. Хоча б батарейку поставила. Ах ти, ах ти. Ну-ну-ну, поганий павучок. Погано. Я що, одна залишилась? Тільки не кажіть, що я залишилась одна. No, я не хочу бути одна. <laughs> А, ні, там ще хтось ходить, слава Богу. Ем, я не зрозуміла, де павук. <laughs> Щось якось вийшло незрозуміло. Павук з сервера вибився чи що. Думаю, зараз появиться знову, з'явиться знову. Ну нічого. Так, погнали. Я зараз попадаюсь в цю павутину, я зараз порозблоковую павутинки. Ну, де він поставив. Тепер нам все ж треба це жовтенький ключик. А, ні, павучок все ще є десь. А де, не зрозуміло. Так. Ой, боже мій. Щось мені стрьомно грати. Якщо... Боже, Віолета.
Де цей павук, павучар, блін, де він? Мені стрьомно. Гуляй. Так. Його тут не буде. Так от. Жовтий ключ у мене. Тепер швиденько біжимо відкривати сейф наш. Так, все. І зараз будемо тікати. Клас! Все, я, друзі, з вами пройшла гру. Надіюсь, вам це відео сподобалося. Якщо сподобалось, будь ласка, поставте лайк мені, я вас дуже прошу, і підпишіться. А так, всім пока!